Вітаю, друзі! Ви на каналі Б'ютифікація і з вами я, ведуча цього двіжу, Ольга ШИОШВІЛІ. Я стільки часу вже кричу про ліпоредукцію, що я надіялася, що трошки хоча б люди прислухаються до цього. Чесно, бо я і в Телеграмі там цілу кампанію розпочала вже роки зо два, це триває. І ось на тому тижні мені на очі попалася реклама, де в Дніпрі салон краси навчає косметологів ліпоредукції. І відео, і зображення з цього нібито навчання, вони вже ж жахливі. Тобто це приміщення, воно навіть приблизно не відповідає хоча б будь-яким логічним стандартам для пластичних маніпуляцій, пластичних операцій. Тобто, а це все ж таки є ліпосакцією, бо ліпоредукція – це скоріше маркетингова назва ліпосакції, аби люди думали, що це простіше, і людям розказують, що не потрібен наркоз, це роблять без анестезії майже, бо це нібито не боляче. Ні, роблять це без так званого наркозу, бо в штаті відсутній анестезіолог, тобто банально не існує людини, яка б розбиралася в анестезії, яка б їй якісно надавала цю послугу. Це все, так би мовити, доволі кустарно, але це все одно пластична операція, це ліпосакція, тобто вам викачують жир ваш. Виглядає це все жахливо, виходячи з умов, в яких все це робиться, тобто там шпалери, квіти стоять на шкафах, ну це просто якась діч. От, і я під враженням від цього відео про навчання, відеореклами, яка зве косметологів, які хочуть заробляти більше, там таке сказано. Я розумію, що все одно будь-яка професія, вона складається з заробляння грошей, а вже ж ніхто цього не встидається. Але заробляння грошей має бути, ну, законним. У нас просто зараз трошки такий є, як би це сказати м'яко, просак законодавчий, і люди цим нормально користаються для ось таких от навчань, вони на навчаннях заробляють непогано, і для проведення подібних маніпуляцій, на які косметологи не мають права. Ну, вони не мають зараз на це морального права, бо законодавство ще трошки пригальмувало. Це сталося із-за війни. Якби не це, я думаю, вже б це було врегульовано, бо Наразі вже врегульований навіть косметичний ринок продукції, то цей би і подавно був би вже врегульований. Але, користаючись таким моментом, він швидкоплинний, грошей заробити потрібно вже зараз, і люди пропонують таку процедуру в умовах кабінету косметолога. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно як ускладненнями, так і, в принципі, взагалі такими неприємностями, як смерть. В Харкові вона вже сталася, це було на початку року. Я намагалася, до речі, якусь хоча б офіційну інформацію отримати, але на той момент я не мала ліцензії як офіційної ліцензії як журналіст звертатися до поліції, тому, а вже ж мені ніхто нічого не надав. Тепер вже вона є, але трошки запізно, і всі мовчать, і якби то вже це типа не актуально. Ну, якщо вам цікаво, я буду десь ходити, пробивати, коротше, якісь двері, намагатися щось з'ясувати, що сталося таки насправді, чи ведеться якась справа з цього приводу. Бо я тільки недавно отримувала фідбек від читачки, яка мені розказала, що дівчина, яка проводила маніпуляцію ліпоредукції, вела себе доволі зухвало. Я так розумію, що просто вирішили питання з родичами загиблої дівчини. Дівчина загинула прямо на косметологічній кушетці. Що я можу вам сказати, яким чином бути обережними? Я розумію, що дуже хочеться схуднути без будь-яких навантажень фізичних і спорту, і без ужимання себе в їжі улюбленій, з чипсами перед телевізором хочеться худнути. От, а взагалі хочеться кудись лягти і потім встати вже схуднувшою. Це може бути дуже небезпечним для вашого здоров'я, бо в таких умовах антисептичних і в умовах незрозумілої освіти, коли вам не зможуть надати в ситуації якійсь критичній, не зможуть надати допомогу, це може бути фатальною помилкою, і ви про це пожалкуєте, але буде запізно. Тому я сподіваюся на здоровий глузд, що ви хоча б трошки прислухаєтеся, але якщо вам недостатньо того, що я зараз там кажу, на емоціях, можливо, чи я не здаюся вам доволі компетентною в цьому питанні, ви можете зайти в мій телеграм-канал, де набагато більше інформації про ліпоредукцію також. Я це все там детально описую, чому, що, як, чому косметологи не можуть цього робити в умовах кабінетів. І там це все з зображеннями, там це все з відео, де це більш зрозуміло чому, бо YouTube просто забанить за такі речі. Там просто м'ясо, жир, Собственно, жесть. І якщо ви чуєте, що хтось зробив і йому дуже класно, і це ваші знайомі, обов'язково напишіть в коментарях, я хочу бачити цих живих, щасливих людей, яким повезло. От, або якщо ви збираєтесь, пишіть в коментарях, або якщо ви знаєте якісь ситуації, які пов'язані з ліпоредукцією, нездорові, також обов'язково пишіть в коментарях, і я чекаю на ваш лайк, на вашу підписку. На все добре!